За законами математики, мінус доля на мінус час. Хтось на мапі звіряв маршрути, хтось дивився на зірки з печер, нерозкритими парашутами рахуватимуть вас тепер ваші хрестики, ваші прихистки, ваша правда, ваш сум і щем. Вже за все перед Богом прощення линуть ангели, дембеля. Засинайте спокійно, хлопчики, це навіки ваша земля.
Цей день пам'яті держава започаткувала у дві тисячі дев'ятнадцятому році, саме двадцять дев'яте серпня, бо з цією датою пов'язаний один із найтрагічніших епізодів російсько-української війни до повномасштабного вторгнення – вихід українських воїнів з оточення під Іловайськом. Тоді російська влада традиційно для себе порушила домовленості. Українських воїнів розстріляли, коли вони проходили через те, що мало би бути зеленим коридором. Їхній шлях пролягав через соняшникові поля, тому символом пам'ятного дня двадцять дев'ятого серпня став соняшник.
Дмитро Колонтай народився десятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. З дитинства захоплювався спортом, закінчив ДЮСШ «Юність», навчався в ліцеї номер п'ятнадцять, закінчив Інститут економіки і права за фахом геодезист. На початок повномасштабного вторгнення працював на ЧАЕС. З перших днів став на захист Чернігова, згодом долучився до оборони України на інших напрямках. Загинув у селі Білогорівка Луганської області сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року.
Перепелко Олександр Олексійович закінчив восьмирічну школу номер п'ятнадцять тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. На початку повномасштабного вторгнення був рядовим та служив у лавах Збройних сил України. Після повномасштабної війни перед його загоном була поставлена задача тримати оборону у районі вулиці Панфіловців. другого березня одразу по обіді росіяни вдарили по будинку юстиції на вулиці Шевченка. Саме в цей день і загинув Олександр.
Михайло Володимир навчався в ліцеї номер п'ятнадцять міста Чернігова. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році вступив до Чернігівського професійного училища номер п'ятнадцять за спеціальністю монтажник радіоелектронних апаратів та приладів. З тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого по тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий проходив службу в Зе Ес У за спеціальністю замкомандира взводу У К Х радіостанцій малої потужності. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року партизанив в окупації у Корюківському районі. дев'ятого травня дві тисячі двадцять третього року був призваний до Зе Ес У. Під час служби отримав грамоту за сумлінне виконання службових обов'язків. двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять третього року загинув в селі Піщанівка Херсонської області під час виконання бойових завдань.
Дробноход Олександр народився п'ятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Закінчив ліцей номер п'ятнадцять, працював у Чернігівобленерго. двадцять п'ятого лютого став на захист рідного Чернігова, а після деокупації продовжив службу в лавах З С У. Загинув дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року у стрілковому бою на Донеччині.
Гавриш Вадим двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року пішов до Т Р К на добровільну мобілізацію. Для всіх це було неочікувано. Загинув в селі Красне. Понад місяць Вадим вважався зниклим безвісти. На початку квітня волонтери Червоного Хреста знайшли його тіло. Він був дуже веселою і доброю людиною. Саме таким його запам'ятали друзі та близькі.
Коновалов Олексій Ігорович, випускник тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, закінчив восьмирічну школу номер п'ятнадцять та продовжив навчання у середній школі номер три. Військовий за фахом та покликанням, брав участь у Революції Гідності, яка відбулася на Майдані. З перших днів війни пішов в АТО. Капітан тринадцятого батальйону територіальної оборони Чернігів один. Загинув у селищі Велика Чернігівка Луганської області та посмертно був нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня.
Лисенко Георгій Сергійович, майор З С У, Герой України, посмертно. Загинув у листопаді дві тисячі двадцять другого року, викликавши вогонь противника на себе заради спасіння життя побратимів. двадцять четвертого серпня дві тисячі двадцять третього року під час урочистостей з нагоди Дня Незалежності України мати Георгія отримала орден «Золота зірка» з рук Президента України.
Віталій Трухан, позивний Біцуха, головний сержант В Ш К. З початком АТО покинув університет і пішов воювати. У дві тисячі п'ятнадцятому році долучився до Азову. Загинув в Маріуполі дванадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Йому назавжди двадцять сім. Нагороджений орденом третього ступеня за мужність.